Всім привіт! Ось і перший сніг пішов. Холодно. Сніг не буде довго триматися, і він досить невеликий. Тому, дивлячись на прогноз погоди, який буде, ще навіть можна висаджувати досить тривалий час. Були такі часи, коли я висаджувала навіть в грудні. І троянди висаджувала, і нарциси, і тюльпани, і навіть ем, півонії. В цьому році я теж саме зроблю. Не тому, що я чекаю цей час, тому що не виходить так, як інколи хочеться. Сьогодні я буду висаджувати тюльпани. Подивіться, двадцять, верніше дев'ятнадцяте, завтра двадцяте листопада, а я буду висаджувати тюльпани. І як ви бачите, буду висаджувати я от в таких горщичках. Для мене це дуже зручно. Чому? Ну, по-перше, якщо подивитися, у мене цей квітник, він, ну, скажімо так, він не готовий. Ось цей фундамент, який не доробили. І тут буде ще тривати робота, я не можу на постійне місце посадити щось, щоб бути впевнений, що нічого не пошкодиться. Тому я висаджую в таких горщичках. Я вже це зробила раніше, але взяла таку моду купувати на розпродажі. Так, от бачите, зараз я вам покажу. От тут у мене міточка. Так, де мій горшечок? Хочу вам показати, що у мене тут знаходиться горшечок. Куди ж ти його зарила? От бачите, щоб не сказати, що неправду. Та де цей горшечок? Ага, ось о, поряд, бачите, надибала, надибала, бо думаю, де ж мій горшечок вже дівся? Бачите? Просто я міточку поклала, що у мене вже тут є, і я вже, як то кажуть, більше сюди <laughs> не посаджу нічого іншого. Ось таким чином я заповню ґрунтом свої горшечки. Вони з дюрачками, тому якщо дощик, сніг, все воно сюди проходить, і від мишей захист. І, як я сказала, в мене квітник ще не упорядкований, тому дуже зручно. А ще зручно, знаєте, в яких випадках? Коли у вас, ну, гарнюні, так сказати, квітничок, а тюльпани, коли вони вже переквітнуть, у них досить непривабливий вигляд. Але ж ми маємо, мусимо чекати, поки вони дозріють, луковиці, і тоді тільки ми можемо витягнути його з ґрунта. А от якщо ми в таких горшечках висадимо, то тоді, коли вони перецвітуть, ми можемо зразу витягнути горшечок, десь в окреме місце, навіть знову ґрунт його вкопати десь в городі, там, де зовсім, як то кажуть, не цікаво. І все, і в мене квітничку порядок і красота. І не треба чекати, і плести коси, і все інше. Тому По-перше, не бійтесь висаджувати нарциси, гіацинти, тюльпани в цей період. А вже ж, якщо немає такого сильного мороза, що вже, як то кажуть, вкопатися не можна в ґрунт змерзлий. А ось як зараз, мінус два, мінус один, мінус три. І навіть якщо зараз буде похолодання, потім, потім знову буде тепліше, це можна робити. Ну і ідея з горшечком. Перше, можна посадити тоді, коли вам не дуже зручно, і як в мене квітник, що не упорядкований, можна його перенести в будь-який час. Захист від мишей. А також третя умова – це те, що можна забрати тюльпани тоді, коли вони процвітуть, і буде красота на квітничку. Отже, з вами була Наталія, ставимо лайк. <laughs> Думаю, ідея ця має обов'язково вам сподобатися. А вже ж нажимаю на колокольчик для того, щоб слідкувати за тим, що буде далі. Всім пока!